Всі одразу хочуть пігулку. В мене є для вас не така прям, щоб ковтнути і взагалі <laughs> нічого не робити, але мінімальне, що ви можете робити, от, наприклад, в інтенсиві треба пропрацювати двадцять один день, і ви побачите, як випрямиться ваша постава, як подовжиться ваша шия, як зміняться ваше обличчя, як піде набряк з обличчя. А можна одну вправу виконувати кожен день, ось просто спробуйте. Ви завжди хочете якусь від мене таку вправу, я її знайшла. Стати біля стінки, опору зробити на потилицю, плечі, сідниці, п'яти. Ми до стінки прилипаємо і руками так до стінки. І в такому положенні простояти від п'яти, краще від десяти хвилин в день. І бажано збільшувати, збільшувати цей час хоча б до двадцяти хвилин в день. Більше нічого не робити, крім того, що ще язик класти в верхнє положення на піднебіння. І ви вже, виконуючи тільки одне завдання, ви побачите, як ваша постава зміниться, як ваша шия вирівняється, стане в правильне положення, як ви будете вже рівніше себе тримати, як ваш язик буде завжди лежати в верхньому положенні. Ну і, звичайно, всі моменти на обличчі будуть змінюватися завдяки такому зміні знизу, обличчя буде підтягуватися.